У минулому році я навчався тут в Львові в релігійному університеті. Не буду казати який, просто скажу, що це пов'язане із католиками. Коротше, Львівська політехніка. Я прям в цьому університеті зневірився, тому що я недавно взнав, що студенти кафедри богослов'я курять траву. Не питайте, звідки я це взнав, просто з одного телеграм-каналу. І мені здається, що богослови курять траву, тому що вони неправильно зрозуміли слово «прихід». То важко не зневіритися, коли вас перед парою просять помолитися, а це пара з логіки. Просто як мені сприймати викладача, яка півгодини тому розказувала про якогось тіпа, який ходив по воді і перетворює на вино, а потім каже: діти, перевіряйте завжди інформацію, ставтесь до всього критично, амінь.